Підписано меморандум про співробітництво між 25 територіальними громадами України. Приютівська стала однією зі сторін, що підписала меморандум про співробітництво з громадами з кожної області України, поки без Автономної Республіки Крим. Історична подія відбулася під час форуму «Ліга лідерів місцевого самоврядування» в Івано-Франківській області. Написав на своїй сторінці у соцмережі приютівський селищний голова Андрій Коломійцев. Співробітництво громад дає можливість з реалізації спільних проєктів із залученням як національних, так і міжнародних фінансових ресурсів. Підписання меморандуму стало результатом навчальної ініціативи «ЮЛІТ з Європою» спільно з 1+1 Media School. Іграшки, які залишилися після ярмарку для Охматдиту, передали до Центру допомоги Олександрія. Завдяки цій ініціативі діти ВПО змогли отримати трохи радості у складний час, написали на сторінці Центру допомоги Олександрія. Безмежно вдячні кожному, хто долучився до ініціативи та подарував радість дітям. Сподіваємося, такі заходи стануть доброю традицією, яка об'єднуватиме нашу громаду та робитиме її ще сильнішою та згуртованішою, зазначають волонтери. На Звенигородському кар'єрі молодь провела толоку з прибирання пляжу. До волонтерського заходу, який відбувся у суботу, 20 липня, долучилося близько 60 активістів різного віку. Зібрали майже 180 мішків сміття, повідомили на сторінці Олександрійської міської ради. Серед відходів відпочивальники найбільше залишили скла та пластикових пляшок. Учасники закликають відпочивальників не смітити. Ініціативу організували молодіжний простір мікрорайону «Перемога», відділ молоді та спорту і активна молодь у партнерстві з ГО «Олександрійська молодь». На Олександрійщині поліцейські виявили у чоловіка боєприпаси. До Олександрійського райвідділу поліції звернулася жінка, яка повідомила, що син вчиняє сварку та ображає її. На місце події виїхала слідчо-оперативна група. Правоохоронці виявили чоловіка з ознаками алкогольного сп'яніння. Він кинув у під'їзд предмет, зовні схожий на вибуховий боєприпас, який не спрацював. Фахівці вибухотехнічної служби направили предмет на експертизу. Під час обшуку в помешканні чоловіка вилучили набої та корпус гранати. Розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті 263 Кримінального кодексу України. Чоловіку загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років, повідомило Головне управління Нацполіції в області. В Олександрії за допомогою безпілотника виявили тіло потопельника. 22 липня з річки Інгулець в Олександрії дістали тіло чоловіка. Загиблим виявився місцевий житель 1987 року народження. Пошуки тривали із залученням БПЛА, повідомили рятувальники. Особовим складом Олександрійського підрозділу за допомогою човна та спеціальних засобів тіло потопельника дістали з водойми та доправили на берег. Причину та обставини загибелі встановлюють. Рятувальники закликають не нехтувати правилами безпечного відпочинку біля водойм.
Центральна міська бібліотека для дітей запрошує на солодке шоколадне свято. 24 липня о 14-й в бібліотечному просторі відбудеться шоколадна феєрія. Чекають любителів шоколаду, спритних та кмітливих. Адреса бібліотеки – проспект Соборний, 102.